Аквапарк «Мавка» лише відкрився буквально п'ятого чи шостого лютого двадцять п'ятого року, але в інтернеті вже купа негативних коментарів на Google картах. Чи варто його відвідувати? Чи коштує він своїх грошей? Чи несе він ту цінність, за яку люди мають заплатити певний кост? В цьому відео я хочу розказати вам про свій власний досвід, як ми з друзями відвідали цей аквапарк, та спробувати поєднати свої почуття з маркетинговими нюансами. Всім привіт! Мене звати Дар'я Захоженко і ви на каналі Український маркетинг. Тут я розповідаю про маркетинг, але не лише. І сьогодні я хочу розказати не лише про маркетинг, а про свій власний досвід, досвід користувача аквапарка «Мавка», який відкрився нещодавно в Буковелі. Ми були буквально на п'ятий день від його відкриття. Це, до речі, важливо. Аквапарк дуже новий. Він знаходиться біля Гуцулленда, біля колеса огляду. І з нього відкривається дуже гарний вид на гори. В аквапарку всередині все дуже нове, навіть трохи ще пахне фарбою. На вході є рамки доступу, рамки безпеки. Роздягальні також дуже нові. Все навколо дуже красиве, дуже надихаюче, дуже казкове, я б навіть сказала. Після того, як ви перевдягнетеся, ви безпосередньо потрапляєте в зону, де є басейн для маленьких та басейн для дорослих. Насправді це не просто басейн, це хвильовий басейн, але хвилі я покажу трохи пізніше, бо вони працюють не постійно. Одразу спочатку ми вирішили перевірити той самий гарний басейн, теплий басейн на даху, тому що, на мою думку, це найцікавіше, що в принципі є в цьому аквапарку. Але тут варто додати, що я не люблю аквагорки, всі ці розваги, це не зовсім для мене, тому я щаслива насправді, що взяла з собою свою дитину, тому що були думки спочатку піти без неї, але про це трохи згодом. Ви проходите через такі е, дивні штуки, які випускають вас назовні, де холодно, але тепло одночасно, бо вода дуже комфортної температури, і насправді це дуже-дуже гарно, це захоплює. І е, насправді слово «гарно» – це те, що переслідувало мене протягом всього відвідування аквапарку. Дітям дуже заходить, ну, насправді не лише дітям. І лише уявіть, який би вигляд був з цього басейну, якби був сніг на деревах. Ну, тому що нам не дуже пощастило, ми приїхали, та снігу природнього мається, снігу не було. Але сніг був на трасах, це важливо, за це Буковелі окрема подяка. Цей басейн на даху відверто великий. Ми прийшли рано, десь, здається, біля одинадцятої.
Достатньо було людей вже всередині аквапарку, але в басейні не відчувається натовпу. Тобто місця дійсно дуже багато і е, можна плавати в своє задоволення. Вигляд дійсно з цього басейну відкривається неймовірний. Ми бачимо колесо огляду, ми бачимо Буковель, бачимо ліс, бачимо гори. Ну, це класно. В басейні є декілька розваг, наприклад, така собі як ріка, по якої можна плити, е, яка тебе несе. І це дуже захоплююче. Моя подруга Альона майже втопила свій телефон, але пощастило, все було добре. Ну і, звісно, сонечко, яке освітлює. Нам пощастило, до речі, з погодою, тому що було сонце і було комфортно не лише тілу, а й голові. Але якщо голова у вас намокає або у ваших дітей, то варто слідкувати за тим, щоб вона не переохолоджувалась, тому що можна поїхати додому захворівшим. В басейні ми пробули доволі багато часу, але потім, коли вже діти нанирялись, насправді ми не ниряли, але діти, вони намочили голови і нам потрібно було заходити. Ми б могли там ще довго бути, і насправді, на мою думку, це було б найкраще, що можна отримати в межах базового тарифу. Але давайте подивимось на зону гірок. Їх багато, але я одразу хочу сказати, що я взагалі не експерт по горкам, тому що я на цьому не катаюсь, це абсолютно не моя розвага, але люди здебільшого задоволені, це відчувається по атмосфері, по відгукам, ну і звісно, що дуже задоволені діти. Тому що наші одразу понеслись кататись на всіх цих гірках, дітей вимірюють по росту, тому е, якщо дитина, наприклад, маленька та не підходить для якоїсь там надто екстремальної гірки, її просто не пустять кататись. Моя подруга також протестувала всі ці розваги, свята людина, пройшла з дітьми цей шлях, а далі вони вже катались самостійно. А, ну, клас. Насправді, тому, хто цим захоплюється, на мою думку, є чим зайнятись, але не більше чотирьох годин. Також про це зараз поговоримо. Є горки з плюшками, є горки з подвійними плюшками. Більшість горок, а може і всі, тому що я не каталась, я точно не знаю, вони проходять через вулицю, через теплий вуличний ось цей водопотік і потім повертаються всередину приміщення. Це класно. Тобто, коли на вулиці холодно, мені здається, це прикольні враження, коли ти в теплій воді, воді проходиш цей, пролітаєш, напевно, цей шлях і потім повертаєшся в тепле приміщення. Багато хто у відгуках скаржиться на персонал, але насправді персонал дуже дружній, все допомагає, все роз'яснює, даруйте, і е, слідкує за дітьми. Тобто пильнує за їх поведінкою, пильнує за тим, щоб величезні товсті чоловіки не стрибали в басейн, наприклад, тощо. Ну, тому атмосфера доволі комфортна. Поки діти з Альоною катались, я пішла, трошки полежала та протестувала так званий інфрачервоний, інфрачервону зону, де можна полежати на ліжачках та трошки погрітися за рахунок цих ламп. Що мене здивувало? В зоні хвильового басейну на п'ятий день від того, як аквапарк відкрився, вже були пошкодження матеріалу, на який ти стаєш ногами. На мою думку, це дуже дивно, хтось щось не прорахував. Я сподіваюся, що адміністрація це пофіксить, і потім можна буде не звертати увагу на такі шматки матеріалу, які плавають на межі хвильового басейну. Окремо скажу про хвильовий басейн. Він вмикається кожну годину, на початку кожної години на сімнадцять хвилин. Тобто, наприклад, в одинадцятій, потім він буде вмикатись у дванадцятій і так далі. Він працює, як я вже сказала, сімнадцять хвилин, і це сімнадцять хвилин хвиль, по яким там можна пригати, гойдатись, кататись. Що я хочу відмітити, ось на мою думку, такого естета, я дуже люблю все гарне і красиве, він має дуже класний колір, і коли я ступала на ці хвилі, мені, людині, яка дуже багато вже, напевно, років не бачила справжнього моря, в мене було це відчуття, що я йду по берегу, і хвилі, вони торкаються моїх ніг. І мені було дуже приємно і трошки ностальгійно. Варто зазначити, що не лише покриття вже подекуди постраждало, а й в зоні гірок я також бачила, що там щось протікає. Я не знаю, наскільки це нормально, може це окей для аквагорок, але мене це трошки так, ну, нібито насторожило. Величезний плюс саме зони з розвагами те, що там є джакузі. Тепле джакузі і всередині, тобто біля прямо, а, біля того місця, куди повертаються діти, якщо вони, наприклад, доволі дорослі, катаються вже самі. І також є вихід на дах, де можна також в такому собі джакузі полежати, подивитись, порелаксувати, насолодитись видом гір, ну і, власне, відпочити. І це також в рамках базового тарифу таке собі локалізоване спа біля розваг. Далі я хочу розказати вам про зону спа, але перед тим, як перейти до цього, давайте трошки поговоримо, в принципі, про ціни, про користувацький досвід. Я ж все ж таки маркетолог. І е, хочу поділитися з вами цікавими думками. Ми відвідали аквапарк за тим пакетом та за тою ціною, яку зараз на сайті я не бачу. Він називався пакет сімейний. Може, на той момент, коли буде виходити це відео, але там згодом, коли вони щось будуть оновлювати, цей пакет знов з'явиться, з'явиться на сайті, але зараз я його не бачу на той момент, коли відео робиться. На мою думку, це важливо, тому що це дуже впливає на ціну. Як працював чи буде працювати пакет сімейний? Там було, була така умова, що двоє дорослих має бути обов'язково, і щонайменше одна дитина. Від двох дорослих і від однієї дитини. Тобто це може бути три дорослих та одна дитина, два дорослих, дві дитини, ну і так далі. Кожна людина в цьому пакеті, незалежно дитина чи доросла, вона рахувалась на той момент, коли ми там були, по тисяча чотириста п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюсь, тому що на чотирьох людей ми заплатили п'ять тисяч сімсот гривень, тобто е, якраз е, не по півтори, тобто трошки менше. Це гарна ціна, якщо порівнювати з тим, що є зараз на сайті, бо на сайті зараз ми бачимо тисяча сімсот за чотири години, ми були на чотири години, до речі, і тисяча двісті за дитину. В цілому, може, воно то на то і буде виходити, але нам на той момент було зручно скористатись цим тарифом. Окремо хочу надати свій непрошений, але, на мою думку, важливий коментар стосовно роботи сайту. Він працює погано. Це е, стосується не сайту Мавки, бо Мавка сама по собі окремого сайту не має. Це стосується сайту Буковелю, який, наприклад, на мобільних взагалі їм просто неможливо користуватись. Ми купували скіпаси, кабінет працює відверто погано, відображення на мобільному якесь дуже кострубате, є куди покращувати саме цей момент. І ще мене дійсно дуже здивувало, що на сайті нема е, певної корисної, дійсно важливої інформації, але є курси криптовалют. І є такий типу натяк, що, напевно, відвідувати Буковель варто лише успішним криптоінвесторам. Ну, це, звісно, жарт. Але повернемось до тарифів. Дуже важливо врахувати такий момент, що якщо ви хочете відвідати спа-зону, але, наприклад, ви одна мама з двома дітьми, але або одна мама з однією дитиною, вам цього зробити не вдасться. От взагалі. Тому що дітей в спа-зону, дітей до дванадцяти років в спа-зону не пускають. І це супер добре, якщо чесно. Я готова до ваших хейтерських коментарів, якщо що. Але дітям, на мою думку, в спа-зоні, ну, мається на увазі дітям маленьким, їм дійсно нема чого робити, бо ви далі побачите на відео, що це дуже спокійне місце, там хочеться порелаксувати, а діти, вони просто не вміють цього робити. Ось дітям їм класно ось на тим горках, на тому хвильовому басейні, це прям для них дійсно топ. А, тому просто розумійте, якщо ви йдете в аквапарк одна з дитиною або одна з двома маленькими дітьми до дванадцяти років, навіть якщо ви купите доступ одразу зі спа-зоною, така можливість вона є, вас не пустять всередину, бо вам нема з ким залишити дитину. Якщо ви пара або дві подружки, і у вас там декілька дітей, ви також не зможете пройти в спа-зону вдвох. З тієї самої причини. В нашому випадку це питання вирішилось так, що в нас була одна дитина доросла, на яку ми залишили дитину десятирічну. Я не впевнена, що так можна робити, але це було на наш страх і ризик. У нас відповідальні діти, тому ми так зробили і пішли з подружкою тестувати спа-зону. А ми не купували її на початку, тому кожна з нас доплатила по тисячі гривень для того, щоб відвідати спа. Важливий момент. Якщо ви, наприклад, прийшли на чотири години та дві години відкатались з дітьми, а потім Закуповуєте спа, цей спа доступ, він у вас буде діяти до ваш, до закінчення вашого загального відвідування. Наприклад, ми прийшли в десятій, до дванадцятої гуляли, гуляли з дітьми, потім в дванадцятій е, зайшли в спа-зону і не зважаючи ні на що, тобто в нас немає чотирьох додаткових годин, в нас є час до закінчення нашого відвідування, тобто умовно до чотирнадцяти. Ну, по-перше, також є ось це джакузі на даху, величезний басейн на даху, Infinity чи Invisible, якось так вони його називають, тому що тут на відео не видно, я, на жаль, не зняла, але є така додаткова зона, де можна лягти і дивитись на гори. Просто реально відпочивати в цій теплій, дуже теплій, такій комфортно гарячій воді і просто дивитись на небо, дивитись на гори і не бачити перед собою нічого, ну, крім хіба що колеса огляду. Також на даху додатково багато джакузі, є ось ця ріка, яка несе, як і в тому басейні, що є в загальному доступі. Він дуже комфортний, дуже-дуже гарний. Окремо скажу, що людей було от взагалі небагато, можливо, зараз вже більше, але на той момент, коли ми піднялись до спа, вже набіжало трохи батьків з дітьми, власне, в аквапарк, в зону розваг, а в спа, по тих причинах, що ми з вами вже обговорили, людей було дуже небагато. І всі вони були такі дуже тихі, тому що вони були без дітей. Далі ми пішли досліджувати сауни. Бачите, що зовсім немає нікого. І перший на нашому шляху був хамам. Постійно доводилось протирати об'єктив телефону, тому що все запотіває. Класно, комфортна температура, нікого нема, дуже приємна музика. І що цікаво, що все оформлено саме в карпатському стилі, незважаючи на те, що це турецька сауна вважається. Після цього ми бачимо з вами так званий аромабасейн. Він такого класного зеленого кольору, і е, співробітники провели презентацію, що в нього доданий арома масла, і він мав би бути, напевно, таким суперароматним, але він таким не був. Він просто комфортний, там комфортна глибина, десь метр сорок, метр шістдесят. Дуже приємно в ньому знаходитись, особливо коли нікого нема навколо. Наша наступна точка відвідування – це була парна сауна в такому футуристичному дизайні. Виглядає дуже захоплююче. Там приємно знаходитись, теплий, не гарячий пар, вологий, комфортний. Ну, а потім ми побігли туди, куди дуже Альона хотіла, ну і я також. Це соляний басейн, який імітує морську воду Азовського моря. Я не пам'ятаю, скільки там має бути промілін, тобто вона солоніша, ніж багато інших морів. І е, як нам презентували співробітники аквапарку і спа, там можна так легти і лежати на поверхні води. Насправді доволі дивний басейн, тому що він дуже неглибокий, він має дуже маленьку глибину і фактично там стояти в повний рост некомфортно.
Там потрібно саме лежати або якось переміщуватись на руках, як видно на відео. Там навіть не вдасться нормально прям поплавати. Я як плавець це кажу, тому що ви будете постійно чіплятися або колінками, або руками. Тобто це такий собі релаксаційний варіант, де можна дійсно просто так релакснути, полежати на спині, поспілкуватися з друзями, але він от прям реально, ну не знаю, сантиметрів, напевно, шістдесят до колін мені. Далі ми досліджували стежку здоров'я. Стежка здоров'я вона має назватись насправді, для того, щоб взагалі локалізуватись для українського ринку.
В кожній ванночці потрібно перебувати півгодинки, политися гарячим.
Якимось лікарем розроблена процедура, яка потенціює, стимулює імунні сили організму, тобто вона нібито підтримує імунітет.
А, а це дуже холодна.
Дійсно, коли е, вода е, починається з комфортною, потім дуже холодна, дуже гаряча, дуже холодна, дуже гаряча. І це, ну, класні відчуття. Якби в мене було більше часу, е, а не потрібно було б вже забирати дітей, то, е, скоріш за все, я би до неї повернулася. Класна штука. Це контрастний душ, але вже підготовлений для тебе, не потрібно нічого перемикати. Така собі дуже прикольна забава. Дійсно бодрить. Наступна сауна була трав'яна. Дуже нам сподобалось через те, що класно пахне. Ось ці всі карпатські аромати, які ви можете собі уявити, вони там сконцентровані, вони там дуже сильно присутні і сильно відчуваються. Там приємно знаходитись, тому що ви спостерігаєте, ви оглядаєте Карпатські гори, ви дивитесь скрізь ці е, вітріни, не просто в стіну, да, як це може бути в саунах, або там, навіть якщо стіна хороша, але це такий, така свобода, і це відчувається, хочеться повернутись. Важливий момент. В аквапарку дозволяють бути без взуття, вони заявляють, що в них якась е, хороша підлога, на якій можна бути без взуття, і це актуально для тих, хто, наприклад, не взяв з собою шльопки, але в цій сауні, саме в цій сауні, дуже гарячий пол. І коли ти заходиш спочатку холодними мокрими ногами, тобі нормально. Потім, коли вони висихають, стає гаряче, і ти просто такий сидиш і чекаєш. Потім тобі вже потрібно виходити. Ти такий хоп-хоп-хоп і дуже швидко біжиш до виходу, тому що ходити повільно, ну, майже неможливо. Після цього ми направились, ну як ми, я, скоріш за все, правильно буде сказати, що я відправила свою подругу тестувати, здається, він називається душ вражень. Це такі три окремі кабинки, в яких щось відбувається дуже різне. Є імітація водоспадів, є імітація атлантичних хвиль, є ще різні імітації, всі вони супроводжуються не лише потіком води, а й різними температурами, різними звуками, щебетом пташок, звуком хвиль, звуком водоспаду. Є насправді чим зайнятися, на що подивитись, пропоную вам це зробити. Як ми бачимо, Альоні не все сподобалось, але були і прикольні моменти, тому, ну, спробувати точно варто, але я не спробувала. Також Приблизно на виході з трав'яної сауни, яка доволі гаряча, є дуже холодний басейн, ми в нього не полізли, там заявлено десять градусів, я на таке не підписувалась, я тепла, теплолюбива людина, тому так руцею потрогала, дуже холодний. З основної зони е, спа, там де арома-басейн, відкривається класний вид на весь, ну не на весь майже аквапарк, а на саме на хвильовий басейн, на весь цей дизайн, на ці імпровізовані джунглі. Приємно це спостерігати, можна відпочити. Окремо є ще велика зона відпочинку, я її не знімала, тому що не було часу, але місця реально багато. Також там є телевізор е, з гарними виглядами, які можна просто дивитись, спостерігати, ну і проводити час. Не можу сказати, що це головне цій сауні, але в цілому виглядає цікаво, якісно. Ще варто уваги сінна кімната. Це не сауна, це простір, зона відпочинку, яка оздоблена сіном, вона доволі запашна, вона затишна, там можна відпочивати, просто проводити час. Важливий момент, просто факапіще, який ми допустили, ми не відвідали, тому я не можу показати, не зняли так звану снігову кімнату. Там холодно всередині, тобто це така собі антисауна, за рахунок я не знаю чого, але там утворюється сніг, який збирається такими собі кучками. Він, напевно, падає зі стелі, я не знаю, але там холодно, ми тому і не пішли. Але там також дуже класний дизайн, приємно там знаходитись, і якщо у вас є ці чотири години, ви точно маєте це відвідати. Остання сауна, яку ми відвідали, і, в принципі, здається, більше там нічого немає, хоча і так дуже багато, вона називається лісова. Вона також ароматна, вона вся оздоблена деревом, там багато вільного місця і можна регулювати температуру вашої взаємодії з цією сауною за рахунок рівнів. Тобто там, якщо ви знаходитесь нижче, вам буде комфортніше, ну тобто не так жарко, а якщо ви будете підійматись вище, то там буде прямо жарче. Для багатьох підійде, комфортно знаходитись і знов ж таки чарівний вигляд, чарівний вид відкривається на Гуцулленд. Вона знаходиться прямо біля виходу на е, цей басейн, що на даху. Важливий момент про комфорт. Комфорт, якість обслуговування, в принципі, якість, комфорт знаходження в аквапарку. Велика подяка за нормальні фени. Тому що е, після того, як ти поплавав, після того, як ти відвідав е, цей заклад, особливо взимку, потрібно нормально висушити волосся для того, щоб не захворіти на вулиці, тому що на вулиці мінус, і ці професійні фени, вони навіть з моїм волоссям доволі довгим та густим, вони там справляються за п'ять, шість, сім хвилин, тому це прямо класно. Якщо ви користувалися якимись додатковими послугами, ну тобто, наприклад, як ми заходили в зону спа, або орендували комірку, я орендувала за сто гривень, або брали собі додатковий халат, або щось їли, ви за все це розраховуєтесь на виході в зоні, де стоять гарні автомати EasyPay.
Можна оплатити як готівкою, так і карткою. Дуже зручно. Сподіваюсь, EasyPay запам'ятає це і проспонсорує мій наступний ролик. Ну і тепер я спробую все ж таки трошки поєднати свої власні враження з тим, що має бути на цьому каналі, це з маркетингом. Питання, яке, власне, задають багато хто, питання, яке просто висить в повітрі, чи варто воно того, чи варто платити такі гроші. І це питання цінності. Це не питання ціни. Тобто я хочу, щоб ви мене почули, не буває дорого чи дешево. Буває цінно чи не цінно особисто для вас. Чи цінно це особисто для мене? Не на сто відсотків, тому що якби я пішла без дитини, мені було б не так це цінно, тому що мій ключовий запит – це все ж таки на спа-зону, а в неї я можу потрапити лише через аквапарк. Якщо розглядати аквапарк для дітей, для тих, хто любить ці розваги, акваністичні, я не знаю, як їх назвати, це сто відсотків цінно. Давайте згадаємо, що в Києві нема аквапарку, здається, від початку ковіда. Не працює аквапарк в Дрімтауні, який був, не працює аквапарк в Броварах, тобто нічого подібного. Наскільки я знаю, є аквапарк в Одесі, відгуки по ньому різні, але він точно старий і він, не, він точно не такий красивий, прикольний та сучасний. Коли люди пишуть, що можна поїхати в Європу відпочити, ну, по-перше, не всі можуть поїхати в Європу, це перше. Не всі хочуть поїхати в Європу, це друге. Ну і, власне, давайте не будемо забувати, що це все ж таки Буковель. Там взагалі немає нічого з ціною середній мінус. Є такий жарт, собі не жарт, я не знаю, що в Україні є три типи цін. Це вся Україна, Київ та Львів і Буковель окремо. Тому, якщо ви вже приїхали, якщо ми, ви вже приїхали в Буковель, то ми потенційно готові до того, що ціна буде, ну, відверто не низька. Я не можу сказати, що висока, але не низька. Чи варто його відвідувати? Так, варто. Чи є з цим працювати ще аквапарку, адміністрації і організаторам? Так, є з чим працювати. Але я гадаю, що все це попереду. Якщо я влітку поїду в Буковель, я ще не знаю, то мені цікаво було б відвідати його ще раз та подивитись, як будуть працювати ці басейни, які зараз гарячі. Чи будуть вони холодні, ну, тому що, напевно, нема сенсу гарячі басейни тримати. І для мене, як для потенційного відвідувача, було б корисно мати можливість відвідати саме спа-зону. До речі, ще раз попрошу вас поділитись в коментарях перевіреними спа-центрами в Буковелі, які можна відвідати без аквапарку. Дякую вам за перегляд, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал та побачимось в наступних відео.